Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 397-ма доба повномасштабної російської військової агресії. За минулу добу ворог завдав два ракетних та 23 авіаційних ударів. Здійснив 38 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів.
Наша авіація минулої доби завдала три удари по районах зосередження окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили один пункт управління, чотири райони зосередження живої сили, озброєння та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби та склад боєприпасів ворога. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували 610 російських загарбників, знищили 6 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, одну РСЗВ, 7 автомобілів та 3 одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.